Вітаю вас на каналі Олексій СББ2, і сьогодні будемо розбирати наше оновлення. Так що не поміщайте, бо я просто в студії, мені так буде тепер краще знімати відосики. Отже, поїхали. Перше, що нас додали, це truck pack. Що в цьому паці? Там є скіни, три грузовика та, звісно ж, прицепи. Далі у нас додали два донатних пака. Це германський пак, де там два скіна та два зброї та якісь техніки. Другий пак це у нас казахстанський. Теж там дві зброї, два скіна та танк та бронемашина. Далі у нас в вкладці магазину машин добавлений Porsche, який коштує 350 тисяч. Далі у нас додали нову карту. Так, і далі у нас вибачте за звуки. І далі у нас додали нарешті дрон. Це дрон-бомбардувальник та звичайний дрон. Так що. І ще убрали нарешті рекламу в мультиплеєрі, бо всім ігрокам це бісило. Ну, нарешті, як я це казав, нормально зробили античіт. Розробники, я вам дуже дякую. Античіт ви покращили. Да, оце хоча б плюс обнови, що це античіт покращили. Ну і деякі баги. Так що всім па-па.